Доброго дня! Сьогодні на відпрацюванні Віка у букварику прочитала сторіночку п'ятдесят чотири повністю і сторіночку п'ятдесят п'ять ми з нею прочитали. Це те, що ви останнє читали у групі, тому ми це і повторювали. У зошиті логіка, раз сходинка, два сходинка, ми працювали на сторіночці тридцять і тридцять один. Тут, в принципі, нічого складного нема, циферка один, треба було придумати, заховати циферку один. Отут потрібно було зробити графічні приклади, ми їх зробили. І тут теж скласти приклади з тих фігур, які нам надали. Це ми все зробили, тут нічого немає. У зошиті е, вчуся рахувати. Ми працювали на сторінці вісімнадцять, сторіночка дев'ятнадцять. Тут цифра шість, вона пишеться з правого верхнього куточка, вона дуже схожа на літеру С, але ще ми додаємо животик. Далі ми робили отут склад числа шість. Далі ми вставляли пропущені циферки, розмальовували пелюсточки, яка циферка, стільки пелюсточок. Тут потрібно було розділити яблучко порівну на всіх. Ну і тут порахувати, записати циферки і теж порівняти або зробити приклади. І прописати шість. Тут ми зробили дві сторінки одразу. І у зошиті ми ще встигли склад чисел зробити сторіночку шість. Ми продовжували склад числа шість. Тут у вас було пропущено. Спочатку ми ставили знаки більше-менше дорівнює. Далі нам потрібно було знайти листочки, які в сумі дають шість. Тут ми обчислювали приклади. Дивіться, в принципі, вона непогано рахує, але рахує вона м- на пальцях добре. І їй це трошечки складно, вона ховає пальчики під стіл і там сидить, тихенько рахує. Я їй е, підказала, що можна отак от малювати е, рисочки, так? І з ними вже рахувати. І трошечки на мінус їй ще складно дається, але коли вона малювала, а потім закреслювала, тоді їй вже було трошечки легше. Так, це ми теж зробили. А, і ще одну хотіла сказати вам пораду. Отут в кінці е, букварика у вас є отакі от, е, склади. Будь ласка, почитайте ці склади, добре, тому що вони додають швидкості. Е, і дитина набагато е, скоріше вміє читати. А ще я вам дам додатково, вибачте, зараз покажу ось в такому букварику, коли він твердий. В них є отакі от склади, бачите, по три, по три штучки. І, в, і це дуже класно, я вам їх сфоткаю і роздрукую, і з Вікулею обов'язково теж це читайте.